Поверніть мені мого тата.
Завтра день, коли люди у всьому світі будуть дарувати один одному тепло та підтримку. Саме тому цей автопробіг організований сьогодні символічно до Дня всіх закоханих, щоб надати підтримку тим, хто зустріне його у повній неволі. Це наші хлопці та дівчата, військовополонені. Багато хто також знаходиться просто у невідомості. І тому ми маємо це пам'ятати і підтримувати їх.
14 лютого закохані традиційно діляться радістю, обіймаються, дарують квіти та говорять про своє кохання. Але для багатьох українців цей день не про свято. Кожна жінка чи чоловік знаходиться у ворожому полоні або ж вважається зниклим безвісти, мріє провести його разом із коханим. А ще більше мріє про його скоріше повернення додому цілим та неушкодженим. Наталія Козинська ділиться. Останній раз голос коханого чула ще у 2023 році. Її чоловік знаходиться у ворожому полоні.
Чоловік у полоні вже 16 місяців. З жовтня місяця 23-го року пропав у Луганській області, Сватівський район, населений пункт Макіївка. Ну і по сьогоднішній день знаходиться в полоні. Чекаємо вдома з поверненням. Да?
Світлана Нога розповідає, 30 грудня 2024 року в їхній родині здійснилася найзаповітніша різдвяно-новорічна мрія. Після понад року і 2 місяців російського полону до рідного дому повернувся її коханий, чоловік Денис Нога, захисник-прикордонник із Могилів-Подільського. Світлана неймовірно щаслива. Каже, самопочуття Дениса в задовільному стані, реабілітація продовжується.
Відчуваємо ми, звичайно, радість, полегшення, що немає цих переживань вже, бо ми дуже переживали за його стан здоров'я. Там всі ми розуміємо, в яких умовах хлопці утримувались. Тому зараз ми щасливі, але, звичайно, ми ще чекаємо всіх наших хлопців, всі, які в полоні, всі, які безвісті зниклі. Наприклад, з напрямку мого чоловіка з Луганської області, з Макіївки, за жовтень 23-го року було дуже багато зниклих безвісти хлопців. І до цих пір боротьба триває, зробили об'єднання родин, які борються кожного дня, не перестаючи, не покладаючи рук за наших хлопців. І ми сподіваємось, що найближчим часом ми дочекаємося всіх і будемо дуже щасливі вже бачити всіх в повному складі і, звичайно, всіх-всіх хлопців в мирній країні. Хай вони там тримаються. Це велика підтримка, ось такі акції.
Насправді, як каже мій чоловік, якби ми знали, що про нас не забувають, нам було би набагато легше. Тому, якщо є можливість, виходьте, не мовчіть, тому що наша підтримка їм потрібна.
Десятки автівок, оздоблених національними прапорами відповідних військових частин, портретами військовополонених і безвісти зниклих бійців, тематичними плакатами заповнили призначену локацію. Як зазначила співорганізаторка події Анна Бучковська, автопробіг приурочили не тільки до Дня закоханих, а й до дня народження військовополоненого Панченка Віталія Васильовича, якого окупанти незаконно засудили на 15 років колонії.
Цей автопробіг присвячено Панченку Віталію Васильовичу, військовослужбовцю 61-ї бригади. Зараз він також знаходиться у ворожому полоні. Віталій є чоловіком однієї з організаторок даного заходу. І таких хлопців безліч, їх сотні хлопців і дівчат, які знаходяться зараз у нелюдських умовах, знаходяться у невідомості, яким доводиться зустрічати важливі події у ворожих тюрмах. І ми маємо про це пам'ятати, ми маємо продовжувати боротися, ми маємо показувати це світу. Це є дуже важливим, і я хочу, щоб кожен про це пам'ятав і знав це, тому що війна триває і боротьба за них також.
Останні етапи підготовки до акції «Кохання без коханого» позаду. В супровіді поліцейських учасники розпочали автопробіг. Шлях подолали чималий. Починаючи від паркувального майданчику по вулиці Стависька, проїхалися через усі центральні вулички Могилів-Подільського та через околиці міста. На завершення учасники автопробігу запустили в небо символи кохання і віри для тих, хто зараз не поруч. Хай кожна кохана дочекається свого коханого.